Я думаю, що всі ситуацію більш-менш читають з новин, і нічого такого нового я не скажу щодо того, що останні 2, 3, 4 тижні ми бачимо дуже високу інтенсивність атак. Вони відрізняються від того, що було до цього, збільшеною кількістю ракет, шахедів і різноманітністю, скажімо так. Друге, це, напевне, методичність. Вони пішли досить так чітко, починаючи не лише з великих підстанцій, а вже почали вибивати розподільчу мережу. Це підстанції 110, навіть 35 кВт вже такий рівень напруги є, особливо у тих регіонах, які межують з лінією фронту або ж з Російською Федерацією. Це, по суті, від Чернігівської, Суми, Харків і таке інше. По-друге, ми бачимо, що, на жаль, той обсяг втрат, який ми маємо зараз, він теж значний. Теж, я повторю, напевно, тут аналогічно з газом, всі фахівці без виключення, неважливо, це компанія ДТЕК, або це компанія «Укренерго», чи «Центренерго», «Донбасенерго», всі розподільчі мережі «Укренерго», всі працюють над тим, щоб максимально швидко відновити і повернути в роботу ті потужності, які були пошкоджені. Зараз це складніше робити, тому що вичерпався ресурс того обладнання, яке у нас було до війни, або ж можливість просто переставляти з одного боку на інший, з одного блоку на інший, чи з однієї станції на іншу. А такої вже можливості немає, тому зараз вузьке місце – це не лише в часі необхідного для відновлення, а й ще й обладнання, яке необхідно для того, щоб його просто фізично повернути в роботу. А рецептом тут є пошук цього обладнання, який був в використанні в тих країнах, які використовують аналогічне. Це країни, колишнього, скажімо так, впливу Радянського Союзу. І це і Румунія, і Польща, і Греція, і Хорватія, і багато інших країн, де є ще станції, які використовують це обладнання. Це є найшвидша альтернатива. Тобто привести обладнання, навіть якщо воно несправне, його можна відремонтувати, воно фізично є. Це перше, і цим займаються всі, в тому числі наша компанія, з тим, щоб знайти це обладнання. Тут, звичайно, співпраця з нашими партнерами європейськими є ключовою для того, щоб вони допомогли достукатися до компаній, які знаходяться в цих країнах. Часто це не лише державні компанії, це приватні компанії. Це діалог, він є, він триває, тут будь-яка підтримка в цьому плані, звичайно, потрібна. Друге – це фінансування на відновлення, і тут це фінансування як з боку компаній, так і з боку партнерів, які допомагають грошима для того, щоб розмістити нові закази. І по-третє, це люди, які, по суті, мають працювати чи працюють вже четвертий рік підряд для того, щоб це обладнання, яке навіть якщо воно буде, його встановити.
А четверта компонента – це ППО, і це є критично важлива історія, тому що ти можеш безконечно відновлювати, і ефективність відновлення зазвичай зараз залежить від того, наскільки нам вдається захищати. І я говорю тут не лише про пасивний захист або ж про, скажімо так, банальні речі, які будуються, а про серйозні системи, тому що, бачите, останні тижні, дві-три атаки – це балістичні ракети. Це вже не шахеди навіть і не крилаті ракети, це балістичні ракети. Там деякі наші станції атакували з 5-6 балістичних ракет за останні атаки. Тому це зараз є факти, та ситуація, яка у нас є. Звичайно, я впевнений, що будь-яка компанія, хто б це не робив, будуть зараз максимально вкладатися в те, щоб піти далі і пройти зиму. Це взагалі цьому питання немає. Питання в тому, наскільки ми зможемо згуртуватися, допомогти один одному і забезпечити цей результат. І тут має бути ця колаборація для того, щоб втримати в систему і не дати росіянам їх плани реалізувати.
Отут я додам трохи питання, тому що не секрет, що розподільчі компанії, які стали цього року, по суті, перший раз великою мішенню для атак, вони є тарифними компаніями. Вони не мають грошей навіть 10 гривень поза межами плану, а план не так швидко відкоригувати. Чи ви відчуваєте, що центральні органи влади, регулятор готові шукати шляхи, як допомогти розподільчим компаніям і відновити фінансовий ресурс, і знайти ресурс на нові закупки, на створення резервів обладнання, все, що з цим пов'язано, бо це велика проблема організаційна.
Ми дивимося на це досить значно ширше. Це питання про те, скільки грошей вкладається в енергетику. В цілому, не лише в розподільчу компанію. Я наведу нам приклад. За 4 роки війни компанія D.TEC в цілому, яка належить Рінату Ахметову, ми вклали 78 мільярдів гривень, тобто 1,9 мільярда євро. Куди ми вкладали? 20, майже 30 мільярдів ми вклали в відновлення теплоелектростанцій та видобуток вугілля. 18 мільярдів вклали в будівництво розподіленої генерації, включаючи найбільший вітропарк у Європі, Тилігульська ВЕС, і 200 МВт Battery Storage, який запустили. 14 мільярдів ми вклали в видобуток газу і 15 в мережі. Оце результат такий, який показує, що ти не можеш вкласти лише в розподільчі мережі, чи лише в газ, чи в розподілену генерацію. Ти маєш вкладати в всі сегменти. Тоді система є стійкою. Тоді ти можеш говорити про те, що ти можеш пройти зиму, можеш пройти якісь складні моменти. І тому розподільчі мережі є частиною, куди потрібно гроші вкладати. І тут є нормальна кооперація і взаєморозуміння з регулятором, тому що він бачить, що відбувається. Але мережа без генерації Без батарей, без зеленої генерації, сонця, без відновленої теплової генерації вона ж працювати не буде. Тому потрібно широко дивитися і вкладати всі сегменти ланцюжка створення вартості у енергетиці, тоді буде результат.